Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Toyota, найбільший автовиробник світу, дуже стурбований. Китай обганяє всіх у сфері водневих автомобілів, і часу, щоб наздогнати його, залишається все менше. Міцумаса Ямагата, керівник водневого підрозділу Toyota, зазначає, що інші країни повинні більше інвестувати в цю зелену технологію. Інакше Китай буде контролювати ланцюги постачання та експорт, як це вже сталося з електромобілями на батареях, де Китай просто заполонив світ. Китай вже лідирує в сфері водневих вантажівок. У 2024 році вони продали понад 7 тисяч одиниць водневих комерційних транспортних засобів. Це більш ніж усі інші регіони світу разом узяті. І уряд Китаю перетворив основні логістичні маршрути на водневі магістралі, швидко будуючи заправні станції та знижуючи вартість палива до 3,5-7 доларів за кілограм. А в Японії, наприклад, це в 2, 3, а то й 4 рази дорожче, пояснює Ямагата. Частково низька ціна в Китаї пояснюється виробництвом водню як побічного продукту у сталеливарній промисловості. Минулого року Китай запустив перший міжрегіональний маршрут для водневих вантажівок, що простягається на 1150 кілометрів між Чунціном і південним портом Цінчжоу. Про це повідомляють державні китайські ЗМІ. Водневі паливні елементи мають велике значення для далекомагістральних перевезень. Вони виробляють електрику шляхом змішування водню з киснем, виділяючи лише водяну пару, що робить їх екологічно чистим рішенням. На відміну від батарей, які занадто важкі, потребують частої зарядки для великих вантажівок, водень краще підходить для перевезення саме важких вантажів на великі відстані. Азіатські виробники, такі як Toyota та південнокорейська Hyundai, наприклад, бачать у водні майбутнє, навіть коли електромобілі на батареях стають дедалі популярнішими. Тобто це тренд наступного покоління. Але створити водневе майбутнє непросто. Потрібно одночасно забезпечити дешеве і чисте паливо, побудувати заправні станції, інфраструктуру і виробляти доступні водневі автомобілі. Багато проєктів стикаються з труднощами. У США фінансування водневих проєктів може бути скорочено за президентства Дональда Трампа. Він не бачить цьому пріоритету. Плани Японії щодо водневих магістралей та імпорту палива просуваються повільно. Мета Євросоюзу виробляти та імпортувати 10 мільйонів тонн відновлюваного водню до 2030 року була названа перевіряючими нереалістичною. А от в Китаї вантажівки та автобуси на батареях швидко зростають в популярності, і продажі комерційних транспортних засобів з нульовим викидом досягли рекордних 230 тисяч одиниць минулого року.
Це за даними Міжнародної ради з чистого транспорту. Ямагата вважає, що для скорочення викидів потрібні як батареї, так і водень. Він зазначає, що електромобілі на батареях перевантажують електромережі і не підходять для перевезення важких вантажів на великій відстані, тому потрібні різні рішення. Але перевага Китаю очевидна. Керівник водневого підрозділу Toyota попереджає, у нас залишилось мало часу, ми повинні діяти дуже швидко. Toyota, до речі, працює над водневими технологіями вже понад 30 років. Компанія продала 28 тисяч автівок Mirai на паливних елементах з моменту їх запуску у 2014 році. І такі компанії, як BMW та Honda, також досліджують цю технологію. Хоча Toyota колись сподівалася, що водень революціонізує ринок легкових автомобілів, тепер вона зосереджується на вантажівках та автобусах. Нещодавно компанія представила водневий паливний елемент третього покоління, який має таку ж довговічність, як дизельний двигун, і може встановлюватись як єдиний блок в комерційних транспортних засобах, що знижує витрати. У Китаї Toyota співпрацює з місцевими компаніями, такими як Sino High-Tech. Минулого року вони відкрили завод в Пекіні, який може виробляти до 10 тисяч систем паливних елементів на рік. Ямагата каже, що Toyota використовує жорсткий ринок Китаю як додзьо, да, тобто для тренування, для вдосконалення своєї технології, для стартового такого розвитку. Ми вдосконалимо наші продукти в складних умовах Китаю, а потім представимо в конкурентоспроможні вже моделі в Японії, Європі та США, наголошує він. Toyota сподівається, що її довгострокова ставка на водень окупиться, як це сталося з гібридними автомобілями багато років тому. Чи зіграє Україна в цю гру у водній енергетиці, водному електротранспорті, або ми скотимось на попередній рівень? Хоча із попереднього рівня можуть збивати, тому що, от пам'ятаєте, ці спеціальні мита і пільги податкові на електроавтівки, да? Ну, по суті, звільнення від податків всіх електроавтівок в Україні, яке мені вдалося провести в попередньому скликанні парламенту. Так от зараз його хочуть відмінити, ну, скажімо так, не продовжувати, сказати, що там є податкові втрати і так далі. Хоча я спілкувався з очільником галузевої асоціації, так він наголошує, що податки тільки від інфраструктури, від тих заправок, які створені навколо електроавтівок, податкові надходження від них перевищують ті податкові пільги звільнення, які були надані напряму електромобілям. Тобто індустрія є окупною і працює в плюс для бюджету. Тобто не треба відміняти ці спеціальні режими для імпорту електроавтівок. Да? Бо інакше що? Інакше знову повернемось до цих, вибачте, ну, не хочу ругатись, недолугих євроблях, да? Тобто, які вбили, по суті, український автопром остаточно. І для того, щоб виробляти автівки в Україні, потрібна створювати інфраструктуру, бути споживачем цих новітніх технологій і переходити до виробництва шляхом економічної інженерії, шляхом протекціонізму, шляхом встановлення мит на готові автівки і розвантаження всіх компонентів, матеріалів, складових від будь-яких мит і податків, для того, щоб робити вигідним виробництво в Україні, виходячи з ключових таких сучасних технологічних трендів. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Поділіться вашими думками в коментарях. І дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту про економіку, розвиток та інновації українською. До зустрічі!